двадцять чотири портрети закарбовані на стендах. Це двадцять чотири обличчя, що стали уособленням цілих життів, незавершених, зупинених війною. За кожним із них стоїть доля, родина, світ, що досі чекає. Погляди з цих світлин промовляють до кожного. Ми живі доти, доки ви про нас пам'ятаєте. тридцятого серпня у Міжнародний день зниклих безвісти Варвинська громада відкрила простір, де біль і віра переплелися воєдино. Це місце нагадує, війна триває не лише на фронті. Вона живе у кожній родині, яка чекає.
Зниклі безвісті – це особлива категорія болю. Їхні рідні щодня живуть між вірою і розпачем, між надією і страхом. Найстрашніше для них – тиша, відсутність відповіді, невідомість. Це не дає спокою, не дозволяє завершити жодного речення у власному житті. Кожна світлина, кожне ім'я тут – це історія любові і жертви. Це наш біль, але й наша сила. Бо ми громада, яка не дозволить загубити нікого в темряві війни. З особливою надією чекаємо звістки про повернення з полону наших героїв. Держава і суспільство сьогодні роблять кроки для того, щоб повернути кожного нашого захисника і кожну захисницю додому. В Україні створено координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Працюють обмінні механізми, дипломатія веде постійну боротьбу за звільнення. Кожна новина про повернення наших воїнів з полону – це ковток повітря для всієї країни. Але ще сотні й тисячі чекають своєї черги, і ми не маємо права забути про них.
На Варвинщині понад сорок захисників вважаються полоненими чи зниклими безвісти. За цими цифрами – тисячі непроспаних ночей, дитячі питання без відповіді, сльози матерів і дружин. Саме для цих родин алея як доказ того, що їхній біль не залишився в тіні. Ідея створити місце надії виникла у варвинчанок Марини Кілару та Тетяни Завадської. Чоловік пані Тетяни Микола зник безвісти тринадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року біля Бахмута. З того часу пані Тетяна робить все можливе, аби знайти свого коханого. Їздить на обміни, на зустрічі з представниками інституцій, котрі займаються питаннями зниклих безвісти, та об'єднує довкола спільної біди варвинчан. Алея надії – це ще один крок до скорішого повернення воїнів, яких безмежно чекають вдома.
Коли я побачила по телебаченню, як в Івано-Франківській області прийшов чоловік з полону і зняв свій бавер. Це було всі у лютому того року. І ми з пані Мариною Кіларом, ми як адміни групи «Безвісті зниклі та полонені Варвинщини та Прилуцького району, так, ми загорілися цією звісткою, цією надією. Так? І ми прийшли до чудової жінки, до Ірини Іванівни Прокопенко. Вона нам допомогла, у, посприяла цьому, написати звернення, клопотання.
Так, за ініціативи родин та підтримки Варвинської селищної ради, ветеранської служби і комунального підприємства «Господар» вдалося встановити двадцять чотири банера зі світлинами зниклих безвісти та полонених.
Ми згуртувалися і ми зробили це. І сьогодні ця алея надії та сподівань відкрита. Але вона, як то кажуть, для мене та для пані Марини особисто, вона виконана на п'ятдесят відсотків. Бо п'ятдесят відсотків це ми, коли дочекаємося своїх, своїх близьких, рідних, і вони прийдуть і знімуть цей банер. Тільки тоді вона буде виконана на сто відсотків.
У день відкриття тут лунали голоси сердець. Матері й дружини ділилися тим, що неможливо вимовити словами. Чекати – це теж подвиг. І його несуть ті, хто щодня живе без найрідніших. Урочисто в небо підняли прапор надії дружина та син першого у громаді зниклого безвісти захисника Анатолія Кілару. На звістку про своїх захисників чекають дружини, матері, сестри, сини та доньки. Урочисто відкрила банер своєму братові цього дня Ольга Ларська, сестра безвісти зниклого варвинчанина Петра Зуба. Він зник одинадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Шахтарськ на Донеччині.
Він е, с- робив у міліції, вже в відставці був. Поїхав у Польщу на заробітки. Почалася війна, він приїхав і вступив у лави Зе Се У, незважаючи вже на свій вік, і був майором, ну, да, слідчим працював і був у відставці. Він допомагав завжди і словом, і ділом, і, і підтримував, і по телефону созванювалися, і, і, і допомагав мене дочки, си- чоловік пропав, це мій зять. Помагав у дві тисячі двадцять третьому Кириченко Сергій Володимирович. Пропав безвісти на Запорізькому напрямку.
Він допомагав його, ну, шукати. Він хвилювався за всіх і по всіх зв'язях, ну, кругом, де міг, він поміг, допомагав шукати його. І він віруюча теж людина, в церкву ходив, молився і дуже любив Україну. Дуже що він хотів, щоб усі, щоб тільки українською мовою говорили. Дуже чуйна людина.
Синочка Олександра та доньку Єву ніжно притискає до себе дружина зниклого Володимира Кузьменка Маргарита.
Покладистий. На рожон, як казати, не лізь, це завжди мені щось отак от, що він нікуди не полізе. Дуже любив і любить дітей. Чекаємо. Остання розмова у нас була третього квітня двадцять п'ятого року. Дуже поганий зв'язок був, дуже. І це було минути дві у нас розмова. А останній раз, коли він об'явився, це восьмого четвертого. Після цього більш нічого, я навіть не знала, що він йде на завдання. Совершенно ніхто, що він прикомандирований, що він, ну, совершенно нічого. Я навіть не знаю, який він виглядає в останній раз.
Свого єдиного та найріднішого сина Дмитра Великого згадує і пані Світлана.
Це наскільки врівноважений чоловік, дуже турботливий, щирий, спокійний, вмів слухати й чути, і наш захисник. Діма народився двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. З оповіщення останнього, це я зрозуміла, що він, остання його була посада, водій бронетранспортера. І починав своє військове, так сказати, військовий досвід із Гончарівського, населений пункт і військова частина Гончарівська, потім Павлоград, а вже тоді не дуже що пояснювали, бо цього не можна. Знаю, що це яка військова, військова частина, її назву. І десь за два місяці до дев'ятнадцятого травня, коли двадцять п'ятого року, коли Діма зник безвісти на Покровському напрямку, я дізналася, що він іде в навідник кулеметника. І останнє, що їм дають машини, і він ще навчається на водія. Тому тоді вже узнала, що він в сповіщенні, що він водій.
Зі своїм захисником жінка втратила зв'язок дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дмитро зник поблизу населеного пункту Новоолександрівка.
Останнє було голосове тільки сімнадцятого травня двадцять п'ятого року о дев'ятнадцятій годині чотирнадцять хвилин він мені голосовим скинув, що мама, ми змінили локацію, облаштовуємося, все буде добре, обнімаю тебе. І вже вісімнадцятого травня, коли я вже почала писати йому на телефон, вже телефон був недос-, недосяжний. І з того часу ем, немає зв'язку, а офіційно він зник дев'ятнадцятого травня двадцять п'ятого року, і вже сповіщення мені вручили двадцять першого.
Цього дня родинам подарували і надію. На відкриття завітав колишній військовополонений захисник, прилучанин Олександр Хіміч спільно з дружиною Тамілою. Його повернення додому – це доказ, що диво можливе, навіть коли надія здається примарною. Пан Олександр каже, головне – це чекати, адже полонені живуть надією на те, що їх чекають.
Навіть той самий лист, який звідси відправляється, і ви не знаєте, прийшов він, не прийшов, що з ним взагалі трапилось. Там, коли приходить цей лист, ну, ці відчуття просто передати неможливо. Коли ти, ну, навіть не чекаєш цього, і тобі приходить лист. Хлопці там, ну, радіють цьому, скажімо так, як маленькі діти конфеті. І я вас просто прошу, завжди згадуйте, завжди, ну, моліться, чекайте, і ніколи, щоб ваша надія ніколи не згасала. Для хлопців це там дуже важливо. І, ну, в основному, я вам скажу, так як ми з хлопцями сядемо, там спілкуємося, все, кожен надіється, що його вдома чекають. І, на жаль, є випадки, коли вдома не чекають. І їх багато. Тому я вам бажаю, щоб ви всі як можна швидше дочекались своїх хлопців додому, і щоб був це у вас, ну, найкращий день в вашому житті.
Чекання – це важко, скажу вам чесно, з свого досвіду це дуже важко. Чекати хвилини, секунди, роки. Дуже важко пояснювати дітям, де тато, чому його немає. Але ви знаєте, чекання, очікування, і тоді, коли вже відбувається ця зустріч, цей довгоочікуваний дзвінок, ця довгоочікувана смс-очка, Це не можна зрівняти ні з чим. Тому я бажаю всім вам, родичам безвісти зниклих військовополонених, отримати цю смс-очку, цей дзвіночок, почути свого рідного. Це, мабуть, най- найцінніше, що буде для вас.
Новостворену алею освятив отець Хрестовоздвиженської парафії Української православної церкви Леонід Проців.
І я хочу вас запевнити, я розумію, що матері, дружини, діти, ви перебуваєте в пеклі. В пеклі очікування це саме найважче – чекати і доганяти. Але останню крапку в любому питанні ставить Господь. І я хочу, щоб ви знали, що що неможливо людям, те можливо Богові. Я хочу, щоб ви зараз, ми всі щиро помолилися, щоб Господь почув нашу молитву там на небесах. Тому що Він знає ім'я кожного. По церковному уставу, коли людина безвісти пропавша, її за здоров'я поминають сім років. І у вас є надія. І хай Господь подарує вам радість повернення ваших рідних і близьких.
Алея надії та сподівання – це тихий, але потужний голос громади. Ми пам'ятаємо своїх героїв. Ми чекаємо на їхнє повернення. Ми не зламаємося у цій тиші. Бо там, де не вмирає надія, завжди є дорога додому.